Інформації поки що немає. Поки що нам не дозволяють піднятися, бо не було ще скасування повітряної тривоги.
Олександре, а чи чули ви особисто вибух і наскільки далеко ви знаходитесь від місця?
Так. Я знаходжуся безпосередньо там, куди прилетіло, але ми встигли спуститися в укриття. Вибух був дуже сильний.
Олександра, а скільки, чи відомо вам, так, скільки відомо, чи відомо вам, скільки поранених станом на зараз? І якщо говорити про місце вибуху, це прямо у центрі міста чи на околиці?
Так, це центр міста, це саме центр міста. Кількість поранених я зараз назвати не можу, бо людей приводили, спускали в укриття з різних боків. У нас тут було, там, де я безпосередньо перебуваю, ну, людей 5-6 сюди спустили в нас. Але тут укриття велике, тому я не бачила всіх, на жаль. Знаю, що на вулиці була ще швидка допомога, там були медики, знаю, що там теж є поранені, тому більше інформації поки що, на жаль, не можу надати, бо нам поки що не дозволяють піднятися на вулицю.
Олександра, підкажіть, там, де ви перебуваєте, чи є поранення в укритті?
Поранені?
Так.
Так, є. До нас пустили поранених.
Я маю на увазі, чи бачите ви їх і в якому вони стані, тому що ви сказали, що ви...
Так, я бачила, так, зараз рятувальники вже до нас спустилися, забрали поранених, але, так, звичайно, я їх бачила, одному з них надавала допомогу.
Угу.
Алло.
Так, Олександра, а наскільки швидко після оголошення повітряної тривоги стався вибух?
Чую? Ну, орієнтовно, може, хвилин 5, може, трошки більше.
Угу. А ви зауважили про те, що стався він у центрі міста, там здебільшого там якісь житлові приміщення, магазини, офісні установи перебувають.
Так.
Є припущення, чому саме туди було влучання?
Так, бо я думаю, тому що тут сьогодні відбувався захід, і, можливо, хтось цю інформацію передав. Тому не знаю, більше інформації поки що не знаю і не можу вам сказати.
Я зрозуміла. Але здебільшого ті люди, які з вами в укритті, там є місце, де перебувати, перебути зараз наразі, аби бути у безпеці?
Так, тут є укриття. От зараз спустилися рятувальники до нас, сказали, не можна виходити, поки вони не дозволять це зробити. Тут осколки, я бачу теж біля входу в укриття. Дуже сильний, сильний вибух.
Ну, тобто вибух стався настільки неочікувано.
Так, це був дуже сильний. Я зараз трошки вийшла, щоб побачити, що відбувається на цокольному поверсі.
Так.
Тут вибило двері.
Олександр, тільки, будь ласка, обережно.
Так, я стою збоку, я бачу, що тут працюють зараз рятувальники, прямо біля самого входу. Тут вибуховою хвилею вибило двері.
І за можливості, Олександр, не виходьте у небезпечні місця.
Ні, далі я не виходжу, ні. Але я просто бачу збоку, тут є кров, тобто це був дуже сильний вибух, і він був безпосередньо сюди, в це місце.
Прильот, точніше, був сюди безпосередньо. Тобто це було, ну, ціленаправлено.
Олександра, бережіть себе за можливості. Чекаємо від вас подробиць вже у наступних годинах. Олександра Денисенко, кореспондентка із Чернігова, розповідала про вибух, який стався ось щойно за повідомленням в офіційному телеграм-каналі. Ну і ми бачимо мапу повітряних тривог: Житомирська, Чернігівська, Полтавська, Сумська, вже й Миколаївська, Запорізька області червоні, та є загроза, тому що повітряна тривога лунає. Перебувайте в укриттях. От на прикладі Чернігова ми щойно почули, що вже є постраждалі, тому краще бути у безпечних місцях, перечекати, аби потім продовжувати своє життя. 45 будинків вже відновили, а ще 35 на черзі. Ми дякуємо за вашу увагу, дякуємо за те, що ви з нами.